Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. В Олександрії вітали працівників культури. Волонтери-швачки відшивають одяг військовим. Вчителі Олександрійської громади з'ясовували, хто найспритніший. Всеукраїнський день працівників культури святкують разом із Днем української писемності та мови дев'ятого листопада. Представники галузі створюють людям свято та дарують радість спілкування, несуть культуру до кожного серця та кожної душі. Напередодні професійного свята представників галузі культури привітали у міській раді.
дев'ятого листопада ми відзначаємо Всеукраїнський день працівників культури та майстрів народного мистецтва. Свято людей, які присвятили себе справі відтворювати, зберігати та примножувати духовні скарби нашого народу. Свято тих, для кого творчість, освіченість, вихованість, духовність та національні традиції стали головними життєвими орієнтирами. Кожен народ існує доти, доки живе його культура.
Сьогодні наші хлопці, олександрійські хлопці в Збройних силах України борються в першу чергу за нашу з вами культуру, за можливість мати свою мову, мати свій театр, мати свою народну творчість, мати своє мистецтво, любити те, що ми любимо.
В Олександрійській громаді галузь культури об'єднує більше трьохсот креативних, працьовитих і талановитих професіоналів своєї справи. Діє двадцять сім закладів культури. Мистецькі досягнення та здобутки наших працівників культури сприяють відродженню, розвитку та збереженню духовних надбань. А ще працівники закладів культури – самовіддані волонтери. Культурно-волонтерський фронт Олександрії дуже продуктивний.
В перші дні в наших культурних закладах було багато людей. Очевидно, що в нас не було свята, але в нас було дуже багато людей в кожному культурному закладі, тому що кожен хотів своєю працею приблизити День перемоги. І ви надзвичайно круті, і ті вистави, які ви ставили, допомагаючи нашим Збройним силам, да, вони найкрасивіші, які колись можна було побачити. Це вистава єдності, це вистава, знаєте, такого великого патріотизму, і це вистава готовності і бажання перемогти.
Кращих представників галузі нагородили подяками міського голови. Квіти та аплодисменти цього дня були адресовані всім працівникам культури та майстрам народного мистецтва.
Я поважаю вас, ціную вас, люблю вас за те, що ви робите. Бажаю вам миру через перемогу. Бажаю вам міцного здоров'я, затишку в кожній родині. Ви неймовірні, ми вами пишаємося. Все буде Олександрія. Вітаю вас!
Волонтерство буває різним. Теплі флісові кофти, спідня білизна, футболки, термобілизна, балаклави, бафи. І це далеко не повний перелік того, що відшивають олександрійські швачки-волонтерки. Скільки їх, де знаходять тканину та що відшивають, розповіла Ірина Кабанова. Волонтерство буває різним, навіть швацьким. В координаційному центрі волонтерів Олександрії відразу дві майстрині, які відшивають одяг військовим. Асортимент сезонний, зазначає Ірина Кабанова.
У нас їх декілька, це Лена Волкова, ще одна жіночка Наташа. Ми добуваємо десь тканину, а вони цю тканину конвертують у речі, які дуже потрібні солдатам. Влітку так ми шили спідню білизну, такі, таку веселеньку зараз похолодало, і ми шиємо таку ж веселеньку, щоб підняти настрій. Ми отримали від французьких наших колег-волонтерів пледи різні кольорові. Ну, ті пледи, які можна використовувати, роздали людям, а з залишків робимо такі хлопцям веселі, піднімаючи настрій, але ж теплі флісові кофточки. Там під формою воно не видно, наскільки вона весела, але і душу гріє, і тіло гріє. Ще зараз замовили для хлопців хімічні грілки, які нам повинні прийти з-за кордону, бо там нам, нам довело, до, вдалося знайти більш придатну ціну. І от такі грілки з такими веселими кофточками підуть на війну до хлопців.
Олександрійських швачок-волонтерок не буває залишків матеріалу, жоден клаптик не пропадає.
Дівчата – це майстрині найвищого гатунку. На залишку не залишується клаптиків зовсім, тому що те, з чого можна пошити кофти, ш'ються кофти, а із решт, із залишків тканини ш'ються от такі, бачите, балаклави тепленькі, які теж з кусочків зібрані, але вони тепленькі. Це, це робота Лени Волкової. Вона ж є отакі балаклави, це балаклави, це отакі е, підшлемні шапочки, труби, які теж хлопців гріють. Ну, головне, що їм тепло. Так само і наша майстриня Наталка, вона теж ми е, на базарі нам подарував на нашому ринку, е, людина, яка торгує тканями, подарувала нам декілька рулонів ткані. Ось ось така зелена, це теж тепла тканина, з якою ми хлопцям, вона ж сама пошила хлопцям Наталка отакі Балаклави і флісові кофти.
Ще один напрямок роботи – виготовлення плащів-дощовиків.
Придбали тканину для пошиття плащів, бо якраз така погода, що мокро, сиро, а хлопцям треба воювати, не зважаючи на погодні умови, тому ми будемо їм шити плащики. Тобто все, що ми можемо робити своїми руками, ми можемо. Те, що ми не можемо робити своїми руками, ми купляємо.
Запрошуються до швацького волонтерства всі, хто має машинку та відповідні вміння. А що шити, завжди знайдеться. В Олександрії провели спартакіаду серед вчителів. Участь у спортивно-оздоровчому заході взяли сімнадцять команд від кожного освітнього закладу громади. Зібралися в мультипрофільному ліцеї. Команди мали пройти п'ять спортивних локацій. Під час заходу збирали кошти на Зе Се У. Скільки зібрали та яка команда виявилася найспритнішою, розкажемо далі. Олександрійські вчителі з усіх закладів освіти зібралися в мультипрофільному ліцеї, аби з'ясувати, який заклад найспортивніший. Участь у фізкультурно-оздоровчому заході взяли команди з сімнадцяти шкіл. Розпочали зі слів привітання та руханки. Управління освіти цього разу були як гості, але пообіцяли, що наступного року візьмуть участь як команда.
Наразі представлені всі сімнадцять закладів освіти. Говорити, що це перше, не перше. Ну, ми, у нас є Ізмайлівська гімназія, у нас є Головківська гімназія, які приєднались до нас буквально два роки тому. Але цей захід є вперше для всіх абсолютно освітян. Тому я думаю, що це буде гарною традицією. І вже є ідеї, я чув зараз, от, пройшовши по локаціях, наступний етап спартакіади провести вже взимку із зимовими видами спорту. Як тільки ми команду зберемо, у нас проблеми з чоловіками, мається на увазі не така велика кількість для участі, але думаю, що жінок ми активуємо і наступного разу в зимових видах спорту будемо брати участь.
Команди мали проявити свої вміння та навички на п'яти локаціях, пограти у настільний теніс, завершити партію в шашки, влучити у мішень з пневматичної зброї, потрапити в яблучко дротиком та проявитися у командній грі волейболі. І директори, і вчителі залюбки виконували завдання.
На жаль, через дистанційне навчання у нас немає можливості в цьому році реалізувати проєкти олімпійської освіти в повному обсязі, який би ми хотіли. Але в будь-якому випадку вони проводяться онлайн. Ми долучаємося до всіх спортивних заходів, які проводяться у місті та Україні. Для першокласів, які навчалися очно, було проведено спортивне свято за участю батьків і дітей. Це було суперово. Ну, звичайно, коли е, Діти такі активні, то вчителі, само собою, повинні бути активними і показувати приклад. Тому ми сьогодні тут, тому ми сьогодні беремо участь у спортивному благодійному заході на підтримку Збройних сил і е, на підтримку тих воїнів, яким потрібна реабілітація. Тому ми з задоволенням будемо брати участь у всіх тих змаганнях, які сьогодні пропонуються. Будемо грати в волейбол, дартс, шахи, шашки. Е, і сподіваємося, що ми будемо робити певний крок до нашої спільної перемоги.
Деякі з педагогів доволі незвично відчували себе в амплуа учасника змагання, адже вони самі тренують команди.
Ну, це дуже складно, тому що в ролі спортсмена бути це дуже відповідально, це психологічно треба налаштуватися. Ну, це зовсім все дивиться по-іншому, чим з тренерської сторони, тому що з тренерської ти більше думаєш за команду, ну, за, за всіх своїх вихованців, за всіх своїх гравців. А тут треба вже відчути цей ігровий ритм і нормально себе проявити на цих змаганнях. Останнім часом зустрічей було небагато в зв'язку з війною, з військовою, з агресією Російської Федерації, але у нас проводилися спартакіади, гімназіади серед шкіл, але серед вихованців. Я маю надію, що ці змагання будуть традиційними і кожного року ми будемо зустрічатися і ну, гарно проводити час, і цей гарний, гарно проведений час буде ще допомагати нашим Збройним силам України.
Усі команди показали гідні результати та отримали грамоти управління освіти міськради. Під час заходу збирали кошти на Збройні сили України. Загальна сума – понад двадцять вісім тисяч гривень. Їх передадуть обласному військовому госпіталю на придбання реабілітаційного обладнання. На цьому випуск новин завершено. Йдемо до перемоги разом, і все буде Україна!